Ура, друзі, розпочалось. Нас дожене зеленого покидька кара і сльози Божі. Терпець увірвався, я так розумію, Дональда Трампа, і дана вказівка, увага, пулу Білого дому запускати компромат по Володимиру Зеленському. Уже заплановані ряд інтерв'ю викриття його злочинної діяльності і, увага, діяльності на руку Москви проти Сполучених Штатів Америки. Ланцюжки йдуть навіть до, кого ви думали, Петра Олексійовича Порошенка з Медведчуком, якого той, як чорта з табакерки, діставав і грався з ним. Та, ті всі, ви зрозумієте, труби, ці всі участі Медведчука в так званому визволенні полонених, а насправді там бізнес-структура і гра на руку Москви. Найближчим часом вийдуть уже в інтерв'ю, вони заплановані, я навіть знаю, хто готується дати ці інтерв'ю, розгромні інтерв'ю, сказати всю правду, тому що, в принципі, губити людям уже нічого. І, звичайно, зелені, як вужі на сковородці, крутяться, шиплять, підключена вся соросятницька банда, яка після українського тижня, увага, не залишила Вашингтон, а там залишається, бігає в кабінетах і розказує байки. Маркарова як агент впливу знаходиться на посаді посла в Сполучених Штатах Америки і вміло ляльководить оцими всіми представниками нового времени, оцих всіх української правди, всяких оцих всіх недожурналюг, які завжди працювали на владу, завжди лили воду на владний мижель і годували млин, і годувалися з провладного столу. Але це вже не заважає. Наскільки мені повідомили, що оце загравання, оця не навіть не долуга, а якась, як вони сказали, босоцька, та, політика Зеленського, коли він сам звернувся до США, сам запропонував копалини, це ж згадайте, сам, не Трамп назвав, Зеленський запропонував спочатку Британії в історичній угоді, потім Сполученим Штатам Америки, забувши, що вже обіцяв британцям, сам вийшов з цією ініціативою, а коли Америка сказала, Трамп сказав, та окей, 500 мільярдів, давайте будемо приймати участь, почав вплітати і його команда, його банда, команда, зелена банда, команда, почала вплітати Китай. І Китай виявився уже тригером, отою червоною тряпкою, яка просто сказала: ах, раз так, ну то готуйтеся. Друзі, від того, що Зеленського і всю його банду поставлять на місце американці, виграємо тільки ми. Тому що у нас, попри те, що в Америці є свій інтерес, звичайно, у них інтерес американців понад усе, але їхній інтерес зараз співпадає з нашим, тому що нам повезло, що Трамп дав Передвиборчу обіцянку, що завершить війну, і це співпадає з нашими бажаннями якомога швидше отримати мир. І Зеленський, мені здається, вже всіх дістав настільки, що я не думаю, що хтось його буде захищати. Що стосується Порошенка, ну то що вам хочу сказати? Пам'ятаєте, чим в 2019 році на вибори йшов Зеленський? Він ж обіцяв Порошенка посадити. Ну, в принципі, може, хоч одне передвиборчу обіцянку виконає під занавес. Але ні, друзі, це я жартую, тому що це одного поля ягоди. У них свої інтереси, у них своє пов'язане, і нас намагаються, ви ж помічаєте, нас заганяють в парадигму чорного-білого, та? Які би других політичних кольорів не існує. Є от Порошенко і Зеленський. І знову між ними розігрують, створюють опозицію. Друзі, слава Богу, що американці консультуються з українцями, які знаходяться за кордоном, і ми їм розжовуємо, тому що справді у них купа проблем. І в Америку приїжджають з усього світу, щоб в тій чи іншій мірі повпливати на свою внутрішню політику. Та? Це і з країни Африки, Руанди, Конго, Сомалі, Еритрея і Азії. І, звичайно, вони всього не знають, але, слава Богу, знаходяться і патріотичні українці, які там відкривають очі американцям, показують, що журналюги, вони ж різні і в Америці. Ті одні працюють в CNN і ще вчора поливали лайном Трампа, а тепер перевзуваються і бігають, заносять хвости республіканцям. Так і в нас. Є «Українські правди», «Нове время», оці всі Ісландії, Портнікови, Романенки, всі ті, які завжди при коритах, всі ті, які завжди вважають владу елітою, а нас з вами черню, кріпаками і рабами, які повинні йти захищати владну так звану еліту з їх посіпаками. Не дочекаються. Слава Богу, слава Богу. Вживаються дії, і зараз будуть багато цікавих викриттів. Прикро за психічний стан українців, тому що зараз треба буде прозрівати і бути в шоці. Пристебайтесь пасками безпеки, чекайте, чекайте правди, від якої буде моторошно.